Сьогодні готую дуже смачний овочевий крем-суп з фрикадельками. Розпочинаю я приготування супу з приготування фрикадельок. І в мене ось тут 400 грамів індичого фаршу. Сьогодні у мене індичий фарш, ви ж можете взяти за бажанням будь-який вам подобається. Подобається свинина? Беріть свинину. Якщо візьмете свинину, фрикадельки будуть більш соковитіші. Якщо, наприклад, візьмете курину грудку, фрикадельки будуть більш пісні та сухіші. До 400 грамів фаршу додаю одне яйце. Подрібню одну цибульку. Цибуля зробить наші фрикадельки більш соковитими. Можна, звісно, цибулю не додавати, а взяти тільки один фарш і зробити просто м'ясні фрикадельки. То вже за бажанням. Далі фарш солимо та перчимо. Ну і гарно все вимішуємо. Фарш потрібно вимішати довгенько, хвилин з 5 вимішувати і розбити м'яско на волокна, аби фрикадельки добре тримали форму. Краще це робити руками. Ось такої консистенції має бути фарш. А зараз буду відварювати фрикадельки, і тут у мене вже закипіла водичка. До води я додала декілька лаврових листочків, пару перцю горошків, горошин, трішки моркви і шматочок цибулі. Додаю ще ось таку неповну чайну, без гірки, ложечку солі. Змочую ложечку у воді, руки також змочую у воді і беру потрішки фаршу по чайній ложечці і формую фрикадельки. Формую ось такі кульки і відправляю одразу в киплячу воду. Ось такі виходять рівненькі, гладенькі і охайні фрикадельки.
І так, всі фрикадельки я сформувала. Ось вони так гарно киплять і хай собі прокиплять хвилин з 30. Для самого ж супу нам знадобляться ось такі овочі. Ось у мене такий набір. Це брокколі, перець, кабачки, морква, цибуля, картопля і зелень. Дві цибулини нарізаю доволі великими шматками. Ось таким кубиком. Далі мені знадобиться 50 грамів вершкового масла. Беру казанок і відправляю масло в казанок. Обсмажувати овочі я буду на вершковому маслі. Якщо ви бажаєте обсмажувати на олії, обсмажуйте на олії. Поки цибулька шкварчить, натираємо дві морквини. Цибулька злегка підрумянилася, можна додавати моркву. Далі беру три ось таких невеличких кабачка або два більшеньких і нарізаю їх скибочками. Поки нарізала кабачки, морква з цибулькою обсмажилися. Додаю кабачки. Перемішую та декілька хвилин протушкую. Тепер болгарський перець нарізаю ось таким невеличким кубиком. Коли кабачки протушкувалися хвилин з 5, додаю болгарський перець. І знову буду тушкувати хвилин 5. Далі черга за картоплею. Нарізаю кубиком.
Картоплі в очищеному вигляді 600 грамів. Коли кабачки з перцем протушкувалися, додаємо картоплю. І прикриваю кришкою. Далі черга за брокколі. Розділяю брокколі на суцвіття. Замість брокколі можна взяти цвітну капусту, або пекінську, або будь-яку, яка у вас є. Готувала я і з цвітною капустою, і з пекінською капустою, і завжди виходить смачно. Якщо у вас діти не полюбляють брокколі, її можна гарно замаскувати в цьому супі, і вони будуть з задоволенням його їсти, і навіть відчуватися не буде брокколі в супі. І ось такий лайфхак від мене, як я нарізаю брокколі. Надрізаю ось так качан, не дорізаю до кінця, потім беру ось так і розподіляю. І брокколі абсолютно не кришиться. Коли ж просто різати ножем, бачите, що виходить? А коли ми ось так надрізаємо і далі ось так розподіляємо, вона абсолютно не кришиться. Надрізаю і розподіляю на дві частини. Бачите, як зручно. Брокколі готую часто. Я люблю цю капусту. Вона мені подобається на смак і дуже корисна. Черга додавати брокколі. Тепер, щоб не додавати воду до нашого супу, я додаю бульйон з фрикадельок.
Ось так. Фрикадельки готові, я їх вимикаю. А супчик наш продовжується готуватися. Овочі проготувалися разом 15 хвилин. Час суп наш доправити до смаку. Посолити. Поперчити та додати улюблені спеції. В мене сьогодні це буде тільки сіль та перець. Далі додаю 150 мл вершків. Вершки додавайте будь-якої жирності, які забажаєте. У мене вершки не жирні. Перемішую, перевіряючи достатньо овочі м'які. Так, овочі м'якенькі, можна блендерувати наш супчик. Вогонь вимикаю та блендерую. На цьому етапі варто наш супчик скуштувати на сіль чи чого бракує додати. Довести його до потрібного смаку та консистенції. Я бачу, що мій супчик загустий, тому я ще додаю бульйону. І доводжу до потрібної мені консистенції. Ну ось і все. Супчик готовий. Ну і залишилося додати фрикадельки. І тепер відправляю фрикадельки в суп. Друзі, ну от наша страва і готова. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт і ви з задоволенням приготуєте його вдома для своїх рідних. Якщо так, ставте лайк, підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд, бережіть себе, гарного всім дня та смачного!